Андрій Богданович, от сьогодні таке благочинне дійство. Що ви сказали про це дійство, яке сьогодні організовується? На ваш погляд, сьогодні і діти були задіяні, і, відповідно, такі досить мистецькі колективи, і художні. Прокоментуйте, будь ласка.
Сьогодні ми стали учасниками чергового туру багатомісячного марафону волонтерства, зібрання коштів на потреби воїнів АТО. Це ініціювали волонтери Трускавця, це ініціював отець Володимир. І зараз фактично це символічно так є, що ми на території церкви Покрови. Зараз в стадії завершення вже є це дійство. Ну, ми є свідомі того, що без волонтерів ні армія, ні хлопці із добровольчих батальйонів, вони не могли би робити те, що вони зараз роблять. Об'єктивно, без волонтерів армія не проживе. І прикро трошки, що в Трускавці багато людей, ну, може не багато, я надію, що не багато, але є люди, які думають, що десь війна там далеко, що вони не чують вибуху, що вони зрідка включають телевізор і бачать понівечені тіла, які зруйновані будинки, і думають, що до цього їх не дійде до Трускавця. Насправді вже це не так. Більше сотні хлопців з Трускавця або приймали, або приймають участь від Трускавця у війні. Я цих хлопців бачив. Я є лікар, я бачив їхні рани, я спілкувався з ними. І насправді я їм дуже вдячний, що вони пожертвували всім, в тому числі життям, для того, щоб ми жили. І що від нас залежить, це тільки ми можемо організувати збір коштів, допомогти. Допомогти так, щоб вони себе відчували не покинутими на призволяще, а що за ними стоїть міцний тил, весь Трускавець, Галичина і вся Україна.
А чому, на вашу думку, така мала кількість, ну, невелика кількість людей відгукнулися на цю акцію благодійну? Ну, тут присутні.
Тут об'єктивні, суб'єктивні чинники. Справа в тому, що ця акція вже виникла спонтанно. Раніше ці акції проходили у курортному парку. І остання акція в неділю, минулу неділю, там досить було, навіть дійшло до конфліктної ситуації, що приїжджала міліція, СБУ і виганяла волонтерів з парку. Це під приводом того, що це є перша санітарна зона. Ну, я розумію, що є перша санітарна зона, є, скажімо так, Об'єктивний факт, що треба закони знати, треба їх виконувати, але і на порозі в нас війна. І знаєте, є таке прислів'я: хто не утримує свою армію, той кормить чужу армію. А волонтери – це ті люди, які добровільно, за рахунок свого вільного часу, за рахунок своїх власних пожертв роблять те, що багато людей не роблять. Просто, ну, я думаю, таким речам треба йти абсолютно на зустріч і їм допомагати. І зараз просто вимушено ми це робили, цю акцію на подвір'ї церкви. Можливо, на наступну неділю ми це будемо робити вже в центрі міста, бо дуже багато людей з Трускавця вже багато разів допомагали. Я просто знаю, що і наші лікарні зробили, і в інших організаціях. Дуже багато, ну, бачили там на плакатах, що зібрали грошей десь на 36 машин, якщо мені зраджує пам'ять. Тому, знаєте, при наших зарплатах і так далі, це трошки є складно. І тому волонтерство зараз паралельно орієнтується і на приїжджих людей, які приїжджають, ми їм пояснюємо, ми їм розказуємо, що робиться, для чого ці гроші йдуть. І, скажімо так, нам потрібно бути в центрі. В центрі уваги, і в центрі подій, і в центрі там, де ходять люди, які постійно ротуються. Тому трошки менше людей. Трошки менше людей, звичайно, що суб'єктивно ще це, що дуже жара зараз, 35-36 градусів. Не кожен може вистояти на сонці. Але, я думаю, багато людей душею з нами.
А як представники місцевої влади реагують на отакі заходи? Чи вони вам якось сприяють?
Ви бачили представника місцевої влади тут, ну, я є депутатом місцевої ради, але я десь, якби можна сказати, в опозиції. Ну, можливо, місцева влада в іншому місці збирає гроші. Дай Бог, це, в принципі, спільна справа, і воно йде всім на користь. Це на захист нашої країни. Так що я нічого не маю проти, щоб десь в іншому місці також був волонтерський рух. Але, на жаль, воно не зовсім так.
А співпраця церкви і влади, чи є таке у вас в Трускавці?
Ну, мені важко сказати, в чому виражається співпраця, але багато ініціатив церкви в більшості підтримують тільки люди.
Угу.
Тобто є парафіяни, є громада, вони чи пожертвами, чи якоюсь власною роботою приходять, допомагають. Ну, зрозуміло, що десь по Конституції держава відділена від церкви, але ну, так чи інакше, десь все-таки церква це зараз, особливо в наших реаліях, це той десь стержень, та рушійна сила, яка зміцнює націю, цементує націю у боротьбі з спільним ворогом. Думаю, що нам треба, оскільки греко-католицька церква 90% Трускавці, я думаю, і в Дрогобичі, і в інших населених пунктах, це греко-католики, то треба об'єднуватися навколо церкви, І показати, що ми є європейці в першу чергу, що ми хочемо жити в Європі, працювати, і морально ми до цього готові. І ми дуже багато можемо Європі дати. Не тільки, як то кажуть, що дешеву робочу силу. Насправді ми набагато більш моральніші, ніж окремі європейці. Я не хочу, це окрема розмова, але це воно так і є.
Дякую.
Добре, дякую.